Опаньки. <laughs> Значит, выезжаю я из лісу на трассу и обнаруживаю такую вещь. Откуда воно тут взялося? Евровело 4. А прямо получается. Что значит прямо? Прямо це куда? 22. Я вообще затрудняюсь понять, що означає указатель прямо. Там нічого нема, там поле, там нема ніякої дороги вообще. Тут есть налево, есть направо. Налево я понял, що за маршрути, а куди показують прямо, непонятно. <laughs> Вообще бред якийсь, вообще, що це за указателі. Але мені все одно їхати по цій трасі. Вона там роздвояється. Основна траса становиться автобаном, але вторая йде паралельно дальше. Так що можемо проїхати спокійно. Так що ми можемо до самої Праги по ній їхати вообще. Був кошмар. Я давно так не матюкався. Нельзя отсюда подивитися, но там вон, короче, дорога, а місцями обочини вообще нема, вообще. А вот эта біла полоса з такими ребрами. І 80 кілометрів. І от это столько машин їде, що капець просто. Блін, ну я не ожидав такого в Чехії. Мені надежда оце зараз на цю дорогу. Подивлюсь по карті, куди вона веде. От, кошмар. А тепер прикол, да? Оце він і є. Отут починається автобан і нема ніякого попередження. Просто ті ж самі знаки, що й були, но при этом. А, знак появився, автобан. Вот он. Блін, я його сразу і не замітив. Я до нього навіть доїхав <laughs> вже і не бачив його. Я побачив цю дорогу і вирішив на карті перевірити. Да, це вона. Слава Богу. Ну це капець вообще. Ну, от. В общем, да, це вам не Німеччина. Тут нічого не продумано. Ну, то есть, вони как бы делают, да, якусь інфраструктуру велосипедну, но вона не продумана вообще ніяк. Потому що вот этот участок — це повна срака. І його ніяк не об'їхати, нема дорог. Там ліси, там якісь ґрунтовки, болота, повна срака, короче. Ну нема ніде дорог, щоб об'їхати це от паралельно десь. Ну, нема, нема, просто нема. Просто це направлення ніяк не можна проїхати, кроме як по цій трасі. Ну, то есть повна канібалія. Чехія — це вже не та Європа, що там була. Это наша канібалія. Хоча, вроде як по статистике, по уровню жизни вони живуть набагато лучше там всяких остальных этих, блин, каннибалей. Но вот каннибалы, вот явно видно, я почему сразу заехал в Чехию, я сразу это понял. Кошмар. Так.
А тут я навіть не порозумів, що це таке тут строять. Вони цю дорогу якось обновляють, да? Ось наші дороги опять приблизились, і тут дорога виглядає там, де, так як я доїхав, і навіть знак такий же стоїть. Але це вже не вона. На самом деле оця дорога, вона там. Ото дорога Д6 і Е48, ото вона зараз там. А потім ще круче, вони розходяться. От. І вместо оцієї заброшеної дороги появляються дві дороги паралельних. Одна Е46 і друга Д6. Чи Е48, короче, вот это. Вот так прикольно. Надеюсь, дальше будет нормально. Ой. Да, Чехія теж оказалась зовсім не та, яку я собі представляв. Я, правда, про неї мало знав, але із того, що я чув, багато чого неправда оказалось. А може, устаріла. З іншого боку, да. Багато чого в Чехії не так, як там, по-нашенськи. Но з другої сторони, так привичніше. Блін, да що ж таке, а? Тільки що нажрався черешні. Блін, а я її не засняв, да? Найшов черешню. Откуда вона взялась в таке время? Зараз же серпень. <laughs> Ну, иногда некоторые, да, бувають. Некоторые з них дозріває поздно. По-моєму, на неї теж алергія пошла. Якийсь капець, у нас чихать починає знову опять. Ще рано я радувався. Тут далі автобан тільки строять. І всі їдуть сюдою. А ви бачите, що тут робиться? Такий кошмар. Ужас. А якийсь ідіот мені ще й гавкнув на ухо. Отак от. <laughs> Отакое. Так срабатують закони Мерфі на дорогах. Фу, як тільки закончилась срака, <laughs> нема машин. А там капець який був, я думав, що ще здохну. Ой. Ужас просто, ужас. Але скоро вони знову роздвояться, там новий автобан буде вже. Чи тут опять роздвоєння. І дивіться, що вони зробили. Тут, де була стара траса, вони перестраюють і роблять автобан, а тут проложили нову. І вони зробили її ще уже. Так що вообще капець. Моя фура еле проїжджає. Я не знаю, як вона мене буде об'їжджати. Це капець. І альтернативи нема. Короче, тепер дороги помінялись місцями, але сюди написано було "в'їзд заборонено", не знаю для. Кроме там, я не знаю, когось, ну короче, я не знаю, що робити, бо там ще хуже. Я лучше сюди поїду. Так я попав, їду, оказується, та дорога не туди, поэтому все равно надо було їхати сюди, куди і всі їдуть.
Тут строїться автобан. Добре, що тут забора ще нема. Придеться вилазити. Отака срака. Я ж говорю, ну от яка це Європа, блін. Ну в нормальній країні там же ж продумали б якось движення. Ні, не продумано. Реформатор. Пановник. І реформатор. Получається, сонце не дає нормально засняти його. Ой, таким жарним запахло, якась випічка у них тут. Кебаби всякі. Ага. Та й во, не знаю даже, що за населений пункт. Ух, як мене вимучила ця дорога. В самих поганих місцях така вузька обочина, стільки машин. І немає альтернативи вообще ніякої. Ну це ужас просто, ужас. Магазинчик Колп. Ну, це такий обычный сельский магазин. Вот. Через 28 кілометрів буде Lidl і Penny. Ну, якраз нормально. І там же рядом куча источників води. Багато. Надіюсь, хоч один із них буде робочий, чи буде як опять. <laughs> Потому що до сих пор ни единый. Я, получается, в Чехії ще не знайшов ні єдиного источника нормальної води. От там мінеральний я то не вважаю, бо там їх було дуже багато обозначених, але ж мінеральне то все одно не то. А обичної нормальної води. Отаке. Я зайшов у цей магазинчик, глянув, та це взагалі таке, що попало. Це на крайній случай вообще. Поэтому їдемо, то Lidl, Penny — це наше все. Кстати, в Penny я ж місний ще не заходив, треба подивитися, може, там щось цікаве. Ага. Курка. Молодець, курка. Курка мені сказала, що я загубив очки. Отака проблема з ними, я їх завжди гублю. Або ламаю. Містер Андерсон, у нас плюс 4. Німець подарив мені. Короче, тут опять кусок дороги йде в об'їзд. А я решил попробовать ехать прямо. І тепер понимаю, там отбойник. Я не проїду. Все, попандос. Придеться вертатися. Короче, я подивився по карті. Отудой я зможу виїхати на трасу. Вроде бы виїзд є. <laughs> Потому що на картах його ще немає, але видно, що його вже построїли. Дальше я не поїду, не рискну. Хоча, може, там далі асфальт теж є. В общем, я вам ще раз это окончательно вам подтверждаю. Оце сьогоднішній случай підтвердив. Чехія — це ніяка не Європа. Вони такі ж канібали, як і українці. Вообще я різниці майже не бачу. От їхнє поведіння на дорогі, от якось в началі ще, як в'їхали з Німеччини, воно якось нормально було, і чим далі їду, повна срака. Тільки що отам, от, бачите, отой бетонний отбойник появляється, да? І мені оттуда треба було різко сюди свернути. І був такий хороший момент. Ну, короче, повна срака. От, в нормальній країні таке неможливе.
І це при тому, що карти мені строять маршрут тільки сюдою. Я не можу ніяк по-другому проїхати, бо нема ніяких дорог. Всі дороги ведуть отак в сторону кудись. Нема паралельних дорог. От. Фу, отак от. Наскільки я зрозумів, у Чехії широку обочину почали робити зовсім недавно. Бо тут, де старіший кусок дороги, немає широкої обочини. В общем, движемося по цій дорогі паралельній. Правда, потім опять, наверное, вони зійдуться. А отам я, дивіться, обрати внимание. Високе дерево наче, але зверху мобільні антени. І що це за прикол? Чи вишку маскирують під дерево, чи антени приліпили на дерево. От. Кусок старої дороги. Я не знаю, як буде далі, воно виходить, чим ближче до Праги, движення становиться інтенсивним. А як його об'їхати, я не знаю. <laughs> У цієї машини якийсь виск. Короче, радость, ура, наступила. Дальше такого не буде. Дальше дороги все время йдуть паралельно. Там, получается, може, вона і раніше була, але там вони петляють, постійно пересікаються, але все одно є все время паралельна дорога. Дальше вже йде все время автобан, він вже везде построєний. І нам буде намного легче. Хоча і на цій дорогі движение таке нормальне. І обочини немає, конечно же, як всегда. І велодорожок тут ніде нема. Да. Так, наступна хацапетовка. Отут я буду говорить хацапетовка. <laughs> Хотя вот тут есть красивая архитектура така попадається. А отут побачив, короче, об'явку. Стало інтересно, що це за мова. Google определив, що це болгарська мова. А чого вона тут робить, непонятно. Ця хацапетовка називалась Крушовіце. Блін, назва, а не помню, откуда ця назва. Либо це пиво якесь, либо це з пісеньки. <laughs> Смотри, что нашел. О. Короче, я поміряв, мій телефон сюди отлично стає. Осталось тільки придумати, як її присобачити на руль. Дуже б хороша тема була. Чого я раніше до такого не додумався? <laughs> Короче, в Пенні інтересні скидки, а я боявся, чи для всіх вони, чи ні. Оказывается, для всіх. Получается, вот. Где тут у нас, что тут у нас 25? Ага, да, консерва 25. Молоко Получается 32 гривні на наші гроші. Дуже хороша ціна.
В общем, Пенні нас сьогодні порадував. Дивіться, от. Вот это вот 22, короче, 2, 22 кроны. Это по-нашему 44 гривни. Короче, получается 100 гривен килограмм, если в килограммы перевести. Вот. А я на травке сижу <laughs> і буду балдеть. <laughs> Як колись. Ідеальна доза 220 грам тут. Получается. Почекайте, це саме, не 200 гривень кілограм. Я, може, щось путаю, я, короче, щось запутався я. 44 это. Короче, великий тазик, получается, 100 гривень стоїть. 500 грамів. Получается, що то 200 гривень кілограм. Але тут доза ідеальна. Прикольна штука, дуже вкусна. Прям не чувствуется ніяких этих пальмовых олій. Но при этом, я так понял, что тут жирность всего 4%, поэтому тут и не может быть пальмовой олії. Но вкус дуже хороший. Вот, и дозировка якраз идеальная. То есть можно їсти хоть каждый день такую. В Лідлі таке ж саме мороженое другої фірми. Так получается, там написано 9,3 жирность. Але я взяв оцю штучку, вона тут дешевше. В общем, рыбные консервы и всякое мясное в Лідлі вигідно брати сьогодні. От. Ну, м'ясного тут не очень у них, короче. Я взяв оцей, в общем, хлібець мясной. А от молочне сьогодні скидки дуже хороші в Пенні. До речі, банани 37 гривень, получается, кілограм. Бігав, шукав туалет, тут туалет закритий оказався, зато краник є. І я набрав сразу води. Що тепер шукати, не надо вже. <laughs> Вода есть. Можем ехать дальше спокійно тепер. В общем, найближча ничка до Праги через 19 кілометрів. Там хто-то тільки що в стовп в'їхав, тільки я так і не поняв хто. Але по звуку нормально шкряпнувся. Фу, все. 19 кілометрів, найближча ничка до Праги. І мені треба поспішити, щоб я до темна встиг. Думаю, встигну. Якоюсь інтересною дорогою проложили маршрут, машин майже нема. Млин. Тільки я так і не зрозумів, що це значить. Що за млин, що вони млинять їм. Магазин цветочный, а рядом магазин круглосуточный без продавцов. <laughs> Такі магазини всі більш популярні зараз везде. Це класна тема, хто вовремя успів, тот на цьому нормально розкрутиться. До речі, в Україні вона ще слабо развита. Я думаю, там можна <laughs> розгулятися буде.
А от тут от їду зараз. Ну, взагалі Чехія напоминає трошки місцями Францію, місцями Іспанію. Ну, оце тут ближче до Праги, я так поняв. Тут така більш цивільна вона, ну. Не по природі, а я имею в виду вообще по городам і по обстановке. Дерева тут, конечно, другие. У нас тут тепер случився заїзд на велодорожку кошерну. Кладно 10. Оце нам туди їхати. Правда, потім я трошки сворачив в сторону. Вот. А це куди вона клані? Ну, вона кудись загибається. Скорее всего, це була железна дорога, видно по формі. І по тому, яка там проїзд знизу. Это була железна дорога. Ну і хорошо, покатаємося ще й по такій дорожці, класно. Скорее всего, це була теж лінія железнодорожна, яка тут потім соединялась з цими, але зараз вона не працює. Але тут уже все, тут уже точно велодорожка положена отдельно, а мені, по-моєму, туди їхати. Вроде так показывала. В общем, без 28 я вирішив розположитися досрочно, бо побачив зарослі молодих ёлок і подумав, це ж класно буде. Знайшов місце на моху. От. Правда, придеться отак сидіти. Трошки неправильно. Тому що тут, де правильне місце, тут муравйов багато щось. Вони тут десь живуть, ходять он. Поэтому придеться там. В общем, таке от. Це наше місце. Отже ж, дорога зовсім рядом, але тут такі густі зарослі молодняка, що я не можу триматися. Бо там дорога все одно буде рядом. Багато животних якихось. Люди ходили, теж стежка рядом, але вони мене не побачать. Дивіться, яка у мене ничка. Бачите? <laughs> Так, бабах. Дринь. <laughs> Велик заховав, бо тут якісь странні самоліти літають. Палатка вона не так заметна. Ну і то під разним углом, смотря откуда будет дивитися. Бо сьогодні печку палю, бо комари. А печка їх розігнала моментом. Вот так и будем это. Короче, млеко раскуштував, млеко вкусное. Жирность у него классная, цена отличная. Ну, в общем, все замечательно. У нас будет это основное блюдо на ужин, будет у нас такое. Значит, рис с паприком и сольком.
А до цього я нажарю вот этой штучки. Я її наріжу так і буду жарити на оцій сковородочці. І воно буде як котлета. <laughs> Наче котлета. В общем, хорошее это самое. В общем, та консерва, що я брав в прошлый раз, не это самое, не кошерна. Зато сьогодні були інтересні акції, я набрав всякого. Ну, это селедка, это я знаю. Это мы знаем, это очень хорошая. Причем я взял оцю, потому что в ней содержание селедки самое максимальное. Таке. Интересный комментарий по поводу того, по-моему, даже несколько человек спитали, а кто-то даже подумав, що я вибираю Німеччину для життя. Німеччина для життя у мене це такий очень крайній запасний варіант на случай повної жопи. Під повною жопою я розумію такий варіант, коли у мене <laughs> закінчуються гроші, я не знаю, як їх заробити. Тоді я просто їду в Німеччину, і там я точно знаю, що робити. Посидіть пару місяців на пособии. Вот. Получи это, ну, снять квартиру. Поначалу вони її будуть оплачувати, але як тільки мені подвернеться така робота, яка мене устраює, в принципі, самий головний критерій буде, щоб багато платили. Ну, просто, блин, неважно, скільки там придеться, ну, самі знаєте чого. <laughs> Головне, щоб побольше платили. Ми обоє підемо на повну зайнятость і будемо вже самі все оплачувати. Хотя при этом можно же получать бесплатные продукты, це вже тоже как бы экономия якась. И откладывать, соответственно. Ну и пару годиков так пожить, або до того моменту, пока я не придумаю, як зароблять. А там уже решать, или оставаться в Німеччині, или линять оттуда. Вот. Все-таки Німеччина мені не кошерна для постоянного места жительства. Я ж говорю, що це так само, як поїхати в Київ, бо бабло надо, да. А если проблеми нема такої, то нет, ни в коем случае. Німеччина мені не підходить. Хотя тоже, если б я їхав на заробітки надовго, з расчета того, що я хочу заробити прямо на пенсію, ну, от собі, то есть мінімум років на 10, да, то я би поїхав все-таки в США, а не в Німеччину. Там все-таки больше можно наоткладывать. Ну, если нормально жить. Потому что большинство людей быстро перенимают американский образ жизни и не могут откладывать, наоборот, влазить в кредиты. Але я не такий, поэтому у мене з цим проблем не буде. А зараз я підсвічую <laughs> павербанком. <laughs> Що таке буркутна вода? Розкажу вам прикол, да. От, є таке село Буркут на Чорному Черемоші. Там раніше були мінеральні источники. Зараз село вимерше, але мінеральні источники осталися. І я впервые там попробував таку воду з підвищеним вмістом желіза.
І поэтому я тепер всю воду таку називаю буркутною. В Болгарії, коли я таку знаходив, і там везде в різних місцях, якщо вода з повишеним вмістом железа, така, що то щипає за язик, я її називаю буркутною. <laughs> Мабуть, так і закончимо сьогодні день. Получается, зараз посчитаем. До начала города, до окружної, отсюда 35, 33, 16, 17, 8, короче, меньше 20 километров. Это очень хорошо. Потому что у меня будет больше времени, чтобы побыть в городе. И отъехать потом от него подальше. Роздивлюсь Прагу, що там такого інтересного. І я даже не знаю, що там дивитися треба. Буду завтра утром на гуглі дивитися або перед сном. Передивлюсь Google на карті. Може, він мені щось покаже цікаве. Зараз ще світло давай сонячне нормально світить, мене ще вполне хорошо видно. Кажу, що я сьогодні став хорошо. Я надіюсь, до темна все управиться. Короче. Ну, хіба що, може, в темноті поїм. Тоді можна підсвітку телефоном зробити мінімально. Кстати, лайфхак ще один, дивіться. Можна включати фонарик телефоном, але він світить дуже ярко. Мій фонарик даже на мінімальній яркості світить довольно ярко, і його можуть побачити. А если светить экраном, открываешь, например, браузер, якусь білу страничку, і регулюєш в телефоні яркость, підбираєш собі таку, як треба. Світить офігенно. Він може повісив отак пол метра над землею, над своєю стоянкою, і він тобі освіщає все, що тобі треба. І офігенно видно. Можна настроїти яркость так, щоб якраз було видно, а вже там з 10 метрів, ну, з 10, да, з 10 вже точно його не видно. В таких зарослях там вообще бесполезно. Ну і хто його буде дивитися, в принципі. Зараз ще люди можуть якісь проходити мимо, а вже як повністю стемніє, нікого не буде. Отаке. Ну все на тому. До завтра. До нової серії. Ну і по традиції, як колись, да? Пам'ятаєте? Як завжди. Печка горящая.